Перед тим, як називати свою тему і назву своєї теми, я хочу, щоб ми зачитали Марка, дванадцяту главу, тридцятий тридцять перший вірш. Сьогодні вже його читали. Я зачитаю з двадцять дев'ятого. Це буде наш центральний текст. Він записаний не лише у Марка. Зачитаємо. двадцять дев'ятий вірш. Марка, дванадцята глава, з двадцять дев'ятого вірша. Марка дванадцять, двадцять дев'ять. Ісус відповів: ось найважливіша заповідь. Слухай, Ізраїлю, Всевишній Господь наш, єдиний Бог. Тож любіть Господа Бога свого всім серцем, усією душею, всім розумом і силою своєю. Друга за важливістю заповідь така: любіть ближнього свого, як самого себе. Немає важливішої заповіді, ніж оці дві. Матвія двадцять друга глава, з тридцять п'ятого вірша, скажімо так, я її також зачитаю. Матвія двадцять друга глава, з тридцять п'ятого вірша. Матвія двадцять два, тридцять п'ять. «І спитався один із них учитель закону, його випробовуючи, кажучи: Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Він же промовив йому: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найперша і най... це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. На оцих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. Цей текст, сама, самий оцей відривок, е, любіть Господа Бога свого всім серцем своїм, усією душею, всім розумом і силою своєю, і любіть ближнього свого як самого себе, він вже був записаний раніше. Він вже був записаний у Старому Заповіті, і це зміщення двох текстів. Повторення закону шість, чотири, п'ять, я зачитаю, повторення закону шість, чотири, п'ять. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. І Левит, дев'ятнадцята глава, вісімнадцятий вірш. Не будеш мститися, і не будеш ненавидіти синів свого народу, і будеш любити ближнього свого, як самого себе. Я Господь. Сьогодні на цій проповіді мій фокус буде на другій половині, скажімо, цієї заповіді. Тобто, любіть ближнього свого, як самого себе. Тому сьогоднішню тему я назвав «Любячи себе, ми любимо ближнього». Щоб мене не побили камінням, я її пере, переназвав. Любов до себе як зразок любові до ближнього. Ще раз, любов до себе як зразок любові до ближнього.
Любов до, до ближнього нерозривно пов'язана з любов'ю до себе. Що означає любити себе? Чи це егоїзм? Ні, я не буду говорити сьогодні про егоїзм, як любов до себе. Я говорю про іншу любов. І зараз ми її з вами розберемо. Справжня любов до себе полягає в тому, що, щоб зрозуміти свою цінність в очах Бога, дбати про себе так, як Бог цього хоче, і з такою ж турботою ставитися до ближніх. Любов до себе не означає самозакоханість, а розуміння власної гідності і відповідальності перед Богом. Два риторичних запитання, які я задам для роздумів, я буду час періодично це робити. Два запитання. Чи я бачу, чи бачу я свою цінність у Божих очах, і чи ставлюся я до себе з тією турботою, яку я хотів би проявляти до інших? До інших це до кого? Один законник також це запитав у Ісуса, на що Ісус розказав йому притчу. І дуже, до речі, цікаву притчу. Я її зачитаю. Це притча про доброго самарянина. Луки, десята глава, з двадцять п'ятого по тридцять сьомий вірш. Луки десять, двадцять п'ять, тридцять сім. Луки, десята глава, двадцять п'ятий вірш. І підвівсь один законник, і підвівсь ось законник один і сказав його, випробовуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же сказав йому, він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім розумом, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. А той бажав себе виправдати та й сказав до Ісуса: а хто мій ближній? Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачив його і проминув. Проходив там же там якийсь самарянин. Самарянин. А, вибачте, ще з Левита. Так само і Левит, тридцять другий вірш. Так само і Левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина, потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. З другого дня, від'їжджавши, вийняв він два динарії та й дав їх господареві й проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як, як вернуся.
Котрий же з цих трьох, на твою думку, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. Самарянин розумів, що піклуватися про інших важливо так само, як і про себе. Питання, звідки у нього це появилося? Звідки він це знав? Можливо, він розумів, що якщо він би був у такій самій ситуації, то він би точно хотів, щоб до нього, щоб йому допомогли. Тому він проявив це. Він не пройшов повз постраждалого. Бо співчуття спонукало його ділитися любов'ю, яку він вже, яку він мав у серці. Приклад для нас. Якщо у нас нема співчуття, нам потрібно його звідкись получити. Дивіться, Бог усім нам дає співчуття. Але якщо ми його глушимо, то ми не проявляємо любові в першу чергу до себе. Як тоді ми зможемо проявити любов до інших? Тобто, нам потрібно вчитися співчувати, розвивати те, що Бог нам дав, тим самим проявляючи любов до себе. Чому священник і левит пройшли повз? У них не було співчуття. Можливо, їм бракувало справжньої любові до себе, яка б дозволила їм побачити потребу ближнього. Вони не розвивали те, що Бог їм дав, співчуття, яке Бог їм, їх наділив. Де було їхнє співчуття? Воно було заглушене, його нема. Як думаєте, коли самарянин проходив, він побачив, ось лежить побитий чоловік. Він закрив очі і такий думає, ну що ж то таке, оце ж треба було, щоби от саме тут ти зараз валявся, коли я тут проходжу. Ай, але так як Бог каже, що нам потрібно щось робити, то я не можу пройти мимо. Треба щось все-таки зробити і допомогти. Чи так він подумав? Він змилосердився. Як часто поступаємо так саме ми з вами? Я не говорю такі самі ситуації, як в цій притчі, коли лежить побита людина. Простий приклад, які у нас відносини з братом чи сестрою у церкві. Як часто ми обходимо стороною замість того, щоб вступити в прямий контакт і допомогти, коли є певна нужда чи потреба.
Самарянин, він використав свої ресурси, час, гроші, він ризикнув своєю безпекою, бо він бачив у постраждалому цінність, яку Бог вклав у кожну людину. Що нам заважає бачити цю цінність? Нам бракує справжньої любові до себе. Інколи ми не знаємо, чи взагалі не замічаємо нужду інших тому, що не маємо поняття, як це робити. І тому, що не хочемо мати із цим діла. Тому не розвиваємо цю сферу в нашому житті, тим самим не проявляючи любов до себе. В першу чергу. Це нехотіння, воно часто зв'язане з тим, що ми розуміємо, що якщо ми почнемо собі над цим працювати, то рано чи пізно нам прийдеться вийти зі своєї зони комфорту. А нам і так добре. Для чого? Священнику і левиту було і так хорошо. Їм не потрібно, вони вважали, що їм не потрібно проявити співчуття до побитої людини. Бо це займе в них час, це займе в них зусилля, це займе в них кошти, і простіше було закрити на це очі і пройти. Як будто цього не було. Для чого їм виходити з зони комфорту? Я спішу, у мене справи. Яким чином любов до себе формує любов до ближнього? Перше. Розуміння своєї гідності перед Богом. Якщо ми розуміємо, що Бог любить нас, що ми дорогоцінні для Нього, ми зможемо дивитися на інших з цією ж цінністю. Багато прикладів в Біблії наводиться, які показують, що ми цінні перед Богом, що ми гідні перед Богом. Гідні тут, я не говорю про те, що ми достойні чогось. Ми не достойні. Гідні – це те, що Бог нас наділяє, і нам треба розвивати те, чим Бог нас наділяє. Ми гідні до якоїсь праці. Ми гідні не просто сидіти. Ми гідні щось робити. Псалом сто тридцять восьмий, тринадцять чотирнадцять. Бо ти вчинив нирки мої, ти витикав мене в утробі матері моєї, прославлю, прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя віддає вельми про це. Матвія десять, двадцять дев'ять, тридцять один. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. А вам і волосся все на голові пораховано, отож не лякайтеся, бо, бо вартіші ви за багатьох горобців. Ісаї сорок три, чотири. Через те, що ти став дорогий в моїх очах, шанований став, і я тебе покохав. Єфесян два, десять. Бо ми, його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували.
Римлян п'ять вісім. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Христос, Син Бога. За кого? Друге. Турбота про себе як приклад для інших. Ще раз скажу, перше – розуміння своєї гідності перед Богом. Друге – турбота про себе як приклад для інших. Турбуючись про своє здоров'я, моральність, емоції і так далі, ми стаємо зразком для інших і можемо підтримувати їх у кризових для них ситуаціях. Якщо ми не турбуємось про себе, не показуємо це, це, це як приклад для інших, то як ми можемо допомогти іншим, якщо ми не маємо поняття, як це робити в нашому житті? Давайте вам дам приклад. В групі написали: потрібна допомога людині, щоб піти в СЕП і перекласти. Людина не говорить португальською. Їй потрібна допомога. Ми зможемо проявити більшу любов, якщо ми будемо мати знання, щоб перекласти, і будемо знати, як цим правильно користуватися. А для цього нам потрібно розвивати наші знання мови і так далі. Якщо ми не проявляємо любов до себе і не розвиваємо в нас те, що Бог нам дає, ту здатність, яку Бог нам дає, то як ми хочемо проявляти цю любов до інших? Якщо я не знаю португальської, і я кажу, я піду перекладу. Я йду, і я не можу це зробити, я не проявлю любов. Чого? Тому що в першу чергу я не проявив це до мене. Я сам не сів і над цим не попрацював. Дбати про свій організм, тіло, стан, не ізурудувати його. Щоб євангелізувати, нам потрібно вчити Писання. Якщо ми виходимо, не знаючи Слова Боже, ми хочемо щось сказати людині, і ми не проявили перед тим любов до себе, щоб це вивчити, ми це не зможемо зробити. Далеко ми не зайдемо. Третє. Відсутність егоїзму. Любити себе – це вміти бачити свої потреби. Ще раз, любити себе – це вміти бачити свої потреби, але не ставити їх вище за потреби інших. Якщо я розумію, що моя слабкість, наприклад, це англійська мова, я знаю, що якщо я буду її знати, я зможу євангелізувати тому, з ким я працюю там, коли я їду в подорож по роботі. Якщо я розумію, що це моя слабкість, а я хочу комусь сказати про Бога, але ці люди говорять лише англійською мовою, то мені потрібно проявити любов до себе і розвинути це в першу чергу.
Ставлячи свої потреби вище за потреби інших, ми будемо завжди залишатися в нашій зоні комфорту. І любов, яку ми будемо проявляти, вона буде лише для нас, рідненьких. Тобто повністю егоїстичною. Недостатньо лише проявляти любов до себе. Потрібно вміти правильно використовувати її на потребах інших. Якщо я вкладаю лише в себе, тобто питання спочатку було те, що щоб допомагати, щоб любити інших, нам потрібно перше вкласти в себе, щоб знати, як любити інших. Приклад, наприклад, як прийшов священик і левит, в них не було співчуття, вони це не продвинули, вони не мали поняття, що ні, цій людині все-таки треба допомогти. Самарянин прийшов, він думає, так, ну, якби я був в такій ситуації, то я би хотів, щоб мені допомогли. Я проявлю співчуття, в нього є це поняття. Багатьох людей такого поняття нема. Люди над цим не думають навіть. І це потрібно розвивати. Бог це дає. Але якщо ми це глушимо і завжди закриваємо на це очі, то воно саме собою не появиться. Але якщо ми починаємо любити себе і працювати над собою, вкладати в себе, але з егоїстичної точки сторони, не бачучи потреб інших, то ми будемо егоїстами. Риторичні запитання, і ще два. Як ваша любов до себе впливає на ваші стосунки з ближніми? Друге, чи готові ви ділитися тим, що Бог дав вам з іншими? Ще раз, як ваша любов до себе? Ви розумієте, яка любов? Я, тут не говориться про те, що от любов до мене, я буду собі назбирувати мільйони, я буду собі будувати, бо це все для мене. Ні, тут говориться не про самозакоханість, не про егоїст, не, его, не про егоїзм. Тут говориться про розвиток свій, для того, щоб з цим розвитком ми могли більшу любов давати іншим. Якщо ми практикуємо, приклад, якщо ми практикуємо, як правильно говорити перед публікою, то, скоріше всього, ми чіткіше і пряміше скажемо, якщо ми будемо знати, для цього є, для цього існують курси, як це практикувати, як це робити, семінари. Учора був один. Це можливість. Вкладайте в себе, розвивайте це. І воно буде розпространятися на інших. Без цього ви інших любити не будете, якщо ви не будете в першу чергу вкладати в себе і розвивати це.
Тому що ви не будете мати поняття. Не буде просто поняття того, що це потрібно зробити, чи в цьому потрібно допомогти. Зачитаю ще раз питання і скажу підсумок до цих двох запитань. Якщо ваша любов до себе, як ваша любов до себе впливає на ваші стосунки з ближнім? І чи готові ви ділитися тим, що Бог дав вам з іншими? Якщо відповідь ніяк і ні, то ви егоїст і скупердяй. А це не те, чому вчить Бог. Практичне застосування. Три пункти. Розвивайте свою, розвивайте здорову любов до себе. Здорову любов до себе. Пам'ятайте, ми створені Богом з метою і любов'ю. Працюйте над своїми слабкостями. Розвивайте їх. Не сидіть у них. Просіть у Бога допомоги, щоб їх побороти, і дійте. Друге. Практикуйте любов у дії. Вже сьогодні про це говорилося. Любов, тема, любов у дії. Як самарянин, шукайте можливості допомогти іншим, навіть у дрібницях, різними способами. Це не означає лише коштами. Якщо в нас виникає така думка, що опа, зразу все треба коштами. Ні, це не значить лише коштами. Якщо ти бачиш потреб, нужду іншого брата чи сестри, поведінку, ти бачиш, що йому потрібно, от він себе похмуро веде. Він, він, хоче, він хотів би, щоб за нього хтось помолився. Але він боїться це сказати. Я встидливий, я часто боюся сказати. Щоб це замічати, потрібно практикувати, щоб це замітити. Потрібно це в собі розвивати. Як замічати поведінку інших? Як замічати по лиці, потребу інших? По тому, в яких кросовках порваних чи босими ногами людина прийшла. Ні, справді. Це потрібно практикувати, бо якщо ми не будемо це практикувати, то ми не будемо мати поняття. І якщо ми це не будемо розвивати, ми не будемо мати цього поняття. І ми не зможемо допомогти, ця людина пройде мимо. Але ми навіть не замітимо, що в неї справді якась потреба. Ми скажемо, та все, все, все добре. Та-да, в мене все добре. І все. Зі мною таке трапляється кожен день. Багато. І я не замічаю. А іноді достатньо лише молитви. І це людині допоможе. І людина себе буде відчувати ліпше.
Я можу вам дати приклад, я його не записував тут. Це приклад стався, коли я був е, оце в поїздці. Людина, е, людина з поважної пошани, з поважної, е, скажімо, з поважного місця чи посади, посади. Е, вона знала, що я якби християнин, я ходжу в церкву, і просто чудесним образом він от покликав мене, от ми з ним списалися, ми пішли, взяли по чаші, по часті кави, ми сіли в комнаті, просто отак. І він просто, він каже, дивися, в мене, такі, в мене така ситуація, мене тривожить це і це. Ти ходиш в церкву, мені цікаво знати твою думку, будь ласка, скажи мені, що мені в такій ситуації робити. Уявляєте, як Бог діє? Хто міг подумати, що я взагалі таке произойде? А таке происходить. Я це не замітив. Я не замітив, що в нього була оця потреба. Але Бог це побачив. І він так все устроїв, що, що я не замітив. А Бог то знає. Шукайте можливості допомагати іншим, навіть у дрібницях, різними способами. Виходьте із зони вашого комфорту, коли ви бачите, коли ви замічаєте, що іншим потрібна ваша допомога. Звичайно, є ліміти. Звичайно, є границі. Залишайте третє, залишайте баланс. Любити ближнього як самого себе означає, означає не забувати про себе. Втомлений, емоційно виснажений чи байдужий християнин не зможе бути ефективним для інших. Втомлений, емоційно виснажений чи байдужий християнин не зможе бути ефективним для інших. Учора я приїхав на другу половину семінару, і я ще це зловив. Якщо я не помиляюся, про це говорили. Я якраз, може, не спочатку це. Хто був, якщо я щось неправильно кажу, ви перебийте. Тобто говорилося так само про те, що нам потрібно вміти казати «ні». Нам не потрібно брати все на себе. Потрібно вчитися казати «ні». Плюс до того, що ми себе можемо перенагружувати, соглашаючись зі всім, і брати все, замічаючи все. Ми можемо це неефективно виконувати, так як у нас може не бути до цього дару.
Беручи все, плюс до того, що ми не виконуємо це ефективно, ми забираємо можливість у того, у кого цей дар є. Хто був, я не помиляюсь, це так говорилось? Тобто, не беріть все на себе, потрібно вміти казати «ні». Не завжди потрібно брати все на себе. Плюс до того, що ми себе перенагружуємо. Ми можемо до цього дару не мати і можемо це робити неефективно. І плюс до цього, беручи все, ми не даємо можливість тим, у кого дійсно на це може бути дар. Дивіться, це не відговорка. Це діє лише в тому випадку, коли на вас вже лежить достатньо. Коли, коли ви вже берете достатньо. Це не в тому, ви, це не, не в тому значенні, що, ну так, чекайте, я не, я не, наприклад, не гравець на барабанах, я не професіонал. Я буду сидіти, тому що прийде, Бог после професіонала, і він буде грати. Ні. Якщо немає людини, яка грає ліпше, або, наприклад, чередуються, мені кажуть, дивись, Тарас, розвивайся, сідай. Я йду, я сідаю. Але якщо я нічого не роблю, я сиджу і я кажу, Боже, в мене до цього дару нема. Бог каже, ти звідки знаєш, що в тебе нема дару? Ти не пробував. Іди попробуй. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, я знаю себе. У мене до цього дару немає, я буду сидіти, того, що дар є у мого ближнього. От у нього є дар, а у мене нема дару. Так не годиться. Це не відговорка, щоби байдикувати. Повернемося. Питання. Як ви можете краще виражати свою любов до себе, щоб вона відображалася у стосунках із ближнім? Повторю те, що вже казав. Інвестуйте в себе в різних сферах. Просіть у Бога, щоб Він допоміг досягти мети. Дійте і побачите результати на інших. І ще раз, інвестуйте в себе. Різні сфери. Семінари, розвивайте свій духовний стан, розвивайте свій фізичний стан. Практикуйте те, де ви працюєте, розмову, щоб вміти ліпше донести людям, правильніше, граматичніше. Розвивайте свої здібності португальської мови. Це приклади, звичайно. Ви самі бачите і знаєте, в яких сферах. Які сфери вас слабкіші, які сфери вас сильніші. Просіть у Бога допомоги, дійте, і ви побачите результати на інших людях. Іншими словами, люби себе і будеш знати, як любити інших. Люби себе і будеш знати, як любити інших.
Ти більше зможеш любити інших, якщо більше будеш вкладати в твій ріст. Тільки коли ми правильно любимо себе, ми можемо по-справжньому піклуватися про інших. На кінець скажу, ми часто очікуємо, що любов до себе і ближніх, до ближніх прийдуть до нас автоматично, само собою. І ще раз, ми часто очікуємо, що любов до себе і до ближніх прийдуть до нас автоматично, само собою. Очікуємо. Бог не займається виправдовуванням очікувань. Виправдуванням очікувань. Він їх руйнує. Амінь.